Отож, про ліхтарі. Вони бувають різних форм, розмірів, ну і трошки, мабуть, призначень. А, власне, ліхтарі, що представлені у нас наразі, являють собою бі-, переважній більшості лобні ліхтарі, але є і касочні ліхтарі, а також є модульна система освітлення, ось така от прекрасна. А, про неї я розповім трошки згодом, а спершу почнемо з найменшого і найзрозумілішого. Це такі утилітарні речі, як ручний маленький ліхтарик. Ось такий у нас є. А, він називається Elo X. А, цей ліхтарик являє собою таку подібну до ручки штуку, навіть з кліпсою. Дуже зручний в переносі, виготовлений з авіаційного алюмінію. Надзвичайно легкий та має всередині літій-іонний акумулятор з ю ес бі роз'ємом для дозарядки від павербанка або подібних ресурсів. А, доволі потужний, має цілих чотириста люменів, як для такого карапуза світло дуже яскраве і хороше. Натисканнями регулюється потужність ліхтаря. Це от максимально припустимо. Дуже симпатично. А, вельми цікава річ для фанатів ві ді сі тематики та подібних речей. Також може слугувати <laughs> тактичним малим ліхтарем, в сенсі того, що він металевий і може створити певні проблеми. Другим пунктом ми сьогодні підемо в ось такі от маленькі цікаві штучки. А, один з наших партнерів, а, і це, і це, а також системи, це його розробки, це у нас Princeton Tec. Ці панове з Штатів, суцільно з Штатів, тобто нема такого, що бренд штатівський зроблено в Китаї, це прям Штати-Штати, Made in ю ес ей. Ці хлопці випускають широку номенклатуру, окрім того, що я вже показав, наприклад, ось такі. Це дуже цікава річ, вона являє собою таку стаціонарну лампу, і відмінність його базова від решти полягає в тому, що, по-перше, він вміє складатись за потреби до мінімального розміру і транспортуватись як вам заманеться. По-друге, він вміє підвішуватись, оскільки його кріплення мають гачки. По-третє, ця маленька річ так само легко як складається і розкладається, це не вимагає особливого зусилля, може також бути знята і в разі потреби слугувати вам своєрідним тривожним маячком. Для цього ми просто відкриваємо ноги та виставляємо його ось таким чином. Свайпаємо по тачпаду і маємо маячка. Як варіант, він може бути маячком аварійником або сигнальним, це вже на ваш розсуд. Дуже корисна і прикольна маленька штукенція. Цього виробника також ми зустрічаємо широку номенклатуру ліхтарів, в тому числі, до прикладу, ліхтар для кріплення на шоломи. Цей ліхтар, е, може слугувати підсвіткою для малих маніпуляцій, має потужність шість люменів і живиться від двох батарейок типу таблетки. Це формат на сі ар двадцять шістнадцять, доволі корисна штука. А окрім іншого, укомплектований Один, два, три, чотири, п'ять. І он там стоїть шостий тип кріплення. Все це потрібно для кріплення за потреби на пікатіні, молі, за кут каски, під рейку каски або просто кліпсою на будь-яку позицію, куди вам заманеться. Дуже простий, зрозуміле використання і вистачає потужності для дрібних потреб. І останнім на сьогодні, що нас може зацікавити з цього виробника, буде персональна система освітлення. Являє собою ліхтар, що здатний закріпитися як на каску, так і носитися за ремінь, або бути закріпленим на броні. Власне кажучи, таким чином. Дуже цікава і корисна річ, а втім, має декілька режимів освітлення. Власне, типи освітлення на цьому ліхтарі бувають дещо різні. Він може світитися червоним, зеленим, блакитним або за невеликого затискання стандартним. А за потреби він може навіть перейти у інфрачервоний режим. Ну, це наразі регулювання, але такий режим у нього існує. Для цього є навіть інструкції, які знаходяться на задній частині ліхтаря. І у кожного з цих ліхтарів також є інструкція на коробці. Живиться від трьох батарейок формату три А. Це мізинець по-народному. Має позаду таку кліпсу для модульного кріплення. Може бути закріпленим на шолом попереду, на броню або носитись за ремінь. Вельми цікавий карапуз. У нас існує дві варіації. Один в трьох кольорах – це ар джі бі, відповідно Red, Green, Blue, тобто червоний, зелений та блакитний кольори відповідно у підсвітці ліхтаря. Хтось надає перевагу червоному, хтось синьому, це вже залежить від того. Про зелений, відверто кажучи, поки що нічого не чув. А, з цікавого також ця штука а, є ще одній варіації. Це варіація з просто червоним і інфрачервоним світлом. Варіація з червоним світлом буде коштувати близько трьох з половиною, а з інфрачервоним близько чотирьох з гаком тисяч гривень. А, відповідно, ці штуки, як я раніше сказав, вміють дуже круто кріпитися на шоломи. А, ось так от він вставляється в шолом і, власне кажучи, тримається намертво, поки ви не потягнете за відповідну кнопочку, аби відділити його назад. Сам модуль вставляється без проблем практично в будь-який шолом. Ну, принаймні у нас в магазині ми не знайшли шолом, який би він нормально не став. Також сьогодні можемо вам представити ще одного дуже цікавого і відомого у світі виробничка. Це у нас Пецель. Ось такий от карапуз. За походженням це у нас француз. Ця річ практично безсмертний налобник, яка має достатньо потужності, а саме триста п'ятдесят люменів. В залежності від притискання кнопки регулюється потужність світла. Власне, є червоний режим, є режими, режими стандартні, і є режим маячка за потреби ідентифікатора як такої речі.
Цей карапуз має значну потужність, і її вистачає практично для будь-яких потреб, як туристу, так і військовому. Бутність у строю носив подібний до нього, тільки це був Black Diamond. Цей ще має ось таку штуку, кріплення на карабін. За потреби дуже легко знімається. Втім, варто розуміти, що якщо ви не перевели його в червоний режим, одразу вмикається білий. А у всіх Принстонів спершу вмикається червоний. За винятком хіба що ось цього от маленького е, кемперського ліхтарика, з тої причини, що він, в принципі, передбачений як засіб підсвітки. Власне кажучи, Пецель – це майже безсмертна річ. І що цікаво, всі, що представлені у нас, це нове покоління, гібрид-концепт у всіх цих пецлів до, до заміни як елемент живлення, окрім батарейок три А, доступні також їхні рідні акумулятори. Наразі їх, на жаль, немає в наявності, втім, скоро вони неодмінно з'являться, а також їх можна зустріти в багатьох крамницях по всій країні. Ціна на пецель починається десь від тисячі семисот гривень. Бувають і дорожчі зразки, в залежності від модифікації. Це конкретно Тактика Плюс. Оцей буде приблизно тисяча вісімсот. От. Має червоне світло, стандартне світло і красивий камуфльований ремінець. Бувають в всіх можливих кольорах і всіх можливих розмірів моделей і так далі. Регулюється, власне, так само. Якщо вам просто потрібен хороший налобник, то Пецель буде чудовим варіантом. Також існує таке явище, як так звані наствольні ліхтарі. Вони бувають для коротких або, відповідно, стандартних стволів, карабінів, подібних речей. Часто являють собою адаптери, в які кріпиться звичайний штатний ручний ліхтар, а також бувають конкретно ось такі. Це у нас Inforce, модель, що виготовлена з полімерного матеріалу, тим не менш з алюмінієвим радіатором, дуже потужний малюк, що має запобіжник від випадкового вмикання, на випадок, якщо у вас рука тут, і дуже зручну підпальцеву виїмку. При утриманні зброї палець може одразу жити на ньому. Потужний, в ньому буде близько трьохсот люменів. Е, власне, цей малюк, окрім іншого, вміє світити за вашою командою при пересуванні ось цього важеля в заднє положення, або світити постійно при важелі в передньому положенні. Також вміє слугувати стробоскопом. До речі, доволі потужним. Власне, в Abrams наразі доступні ці пропозиції, і ми наполегливо радимо поцікавитись ними, оскільки якість цих речей дійсно вражає.